Українська народна казка кривенька качечка. Був собі дід та баба, та не було у них дітей. От вони собі сумують, а далі діти каже бабі Ходимо, бабо, в ліс по грибки. От пішли, бере баба грибки, коли дивиться у кущику гніздечко, а в гніздечку качечка сидить. От вона дідові Дивись, діду, яка гарна качечка. А дід каже, візьмемо її додому, нехай у нас поживе. Стали її брати, коли дивляться, аж у неї ніжка переломлена. Вони взяли її тихенько, принесли додому, зробили їй гніздечко, обложили його пірячками, посадили туди качечку, а самі знов пішли по грибки. Вертаються, аж дивляться, що в них так прибрано, хліба напечено, борщик зварений, от вони до сусідів. Хто це? Хто це? Ніхто нічого не знає. Другого дня знов пішли діти, баба, по грибки. Приходять додому, аж у них і варенички зварені, і починочок стоїть на віконці. Вони знову до сусідів. Чи не бачили кого? Кажуть, Бачила якусь дівчину, від криниці водицю несла. Така, кажуть, гарна, тільки трішки кривенька. От діти, баба, думали, думали, хто б це був, ніяк не згадають. А далі баба дідові їй каже Знаєш що, діду, зробимо так скажемо, що йдемо по грибки, а самі заховаємось та й будемо наглядати, хто до нас понесе воду. Так і зробили. Стоять вони за коморою, коли дивляться, аж із її хати виходить дівчина з коромислом. Така гарна, така гарна, тільки що кривенька трішечки. Пішла вона до криниці, а діти баба тоді в хату. Дивляться аж у гніздечку нема качечки, тільки повно пір'ячка. Вони тоді взяли гніздечко та укинули у піч, воно там і згоріло. Коли ж іде дівчина з водою, Війшла в хату, побачила діда й бабу та зараз до гніздечка, аж гніздечка нема. Вона тоді, як заплаче, діти баба до неї кажуть Не плач, Галочко, ти будеш у нас за дочку. Ми тебе будемо любити і жалувати, як рідну дитину. А дівчина й каже Я до віку жила по вас, якби ви не спалили мого гніздечко та не підглядали за мною. А тепер каже не хочу. Зробіть мені, діду, кужілочку й веретенце, я піду від вас. Діти паба баба плачуть, просять її зостатися, та вона не схотіла. От дід тоді зробив їй кужілочку, й веретенце. Вона взяла, сіла на дворі і праде. Коли ж летить качнят та боночок, побачили її та співають. Онде наша діва, онде наша Іва. На метеному дворці, на тесеному стовпці, Кужілочка шумить, веретенце дзвенить, скинемо папір'ячку, нехай летить з нами, а дівчина їм відказує Не полечу я з вами, як була, я у лужку, виламала ніжку, а ви полинули, мене покинули. От вони і скинули папір'ячку, а самі полетіли далі. Коли летить другий табуночок, і ці теж. Онде наша діва, онде наша Іва, на метеному дворці, на тесаному стовпці, кужілочка шумить, веретенце дзвенить, скинемо папір'ячку, нехай летить з нами. А дівчина їм відказує Не полечу я з вами. Як була я у лужку, виламала ніжку, а ви полинули, мене покинули. Коли ж летить треті табуночок, побачили дівчину і зараз. Онде наша діва, онде наша Іва, на метеному дворці, на тесаному стовпці, Кужілочка шумить веретенця дзвенить. Скинемо папір'ячку, нехай летить з нами. А дівчина їм відказує Не получу я з вами, як була я у лужку, виламала ніжку, а ви полинули, мене покинули. Скинули їй папір'ячку, дівчина увертілася в пір'ячко. Зробилася качечкою і полетіла стабунчиком. А дід і баба знов зостались самі собі.